Кременчук вперше відзначив Різдво Христове за новоюліанським календарем. Першими, хто це зробив, стали віряни храму рівноапостольної княгині Ольги, що розташований у Крюкові. Дата двадцять п'яте грудня була встановлена на першому Вселенському соборі. І відтоді всі почали відзначати Різдво саме цього дня. Але через розбіжності в календарях у тринадцять днів віряни, що жили за юліанським календарем, святкували народження Христа сьомого січня. У неділю святкування проходило зі збереженням усіх традицій.
Напередодні Різдва, в день навечір'я Різдва Христового, відбулася вечірня служба. Перед тим ми зустрічали Вифлеємський вогонь, організація «Пласт», Кременчуцький осередок, принесли нам його до храму. Звершилася вечірня служба, велике повечір'я, утрення. Зранку божественна літургія, після якої співали колядок, був представлений вертеп учасниками нашого центру, осередку нашого «Полум'я правобережне».
Голова громади рівноапостольної княгині Ольги Ольга Пономаренко розповіла про те, як члени громади разом вирішували питання про перехід на новоюліанський календар.
Ми так і хотіли, щоб було Різдво двадцять п'ятого грудня. Ми маємо відроджувати наші українські традиції. Для того, щоб перейти на новоюліанський календар, у нас спочатку було голосування. Тобто це було таємне голосування, ми не знали, хто там що напише. І люди кидали свої голоси в скриньку. І ми потім підрахували, що у нас вийшло, що більшість громади, можна сказати, навіть абсолютна більшість, сказали, що хочуть, щоб Різдво було двадцять п'ятого числа.
Попри побоювання, що українцям буде важко переходити на новий календар, все склалося якомога краще. На літургію зібралася велика кількість людей, які вирішили святкувати Різдво по-новому.
Звичайно, до чогось нового важко звикати, але сто років тому, коли в людей забрали двадцять п'яте грудня, перевели його на сьоме січня, теж, я думаю, важко було. Але ж за сто років змогли звикнути. Пройде певний час, і ми так само звикнемо. Тим більше, що сьогодні в інтернеті, навіть в Фейсбуці заходжу, люди один одного вітають там картинками і так далі з Різдвом Христовим. І бачу, наскільки справді вже суспільство насправді більше готове, ніж ми про це навіть думаємо.
Літургія супроводжувалася церковними співами. Регент хору Амангельди Бікмулін розповів, що йому доводилося перекладати тексти пісень, аби все лунало українською мовою.
І у мене взагалі все вперше, як регента. Оця і вчорашня служба була вечірня, і сьогодні святкова. Тобто у мене немає таких навіть нот. І в інтернеті мало таких нот, що української мови. Все там написано старослов'янським, і мені приходить самому оці українські слова, тобто брати з тих великих композиторів, які писали ноти, переробляти на українську мову. Я думаю, скоро все буде у нас, всі ноти появляться і будемо співати.
Після служби перед вірянами виступили колядники, які в національних костюмах співали про народження Сина Божого.
З моменту святкування Різдва двадцять п'ятого грудня громада перейшла на новий календар, і наступним вони святкуватимуть пам'ять Василя Великого, а потім шостого січня – Водохреща. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.